Всім привіт! А ви знали, що в Crazy Fish вийшов новий бланк? Ні, не так. Як виявилося, насправді в Crazy Fish нічого не виходило. Бо одразу, як тільки було опубліковане це відео, зі мною зв'язалися декілька представників цієї торгової марки. Дехто з них намагався скандалити, а дехто спокійно і виважено пояснив мені офіційну версію своєї компанії. Скандали я не люблю, а скандалістів ще менше. Проте адекватних людей я почув. Саме тому на їх прохання зараз я озвучу цю офіційну версію фірми Crazy Fish. Вірити в неї чи ні, то ваша особиста справа. Свої висновки для себе я зробив. Отже, вудочка, про яку зараз піде мова, зібрана дніпровським майстром Олегом Ушаковим на предсерійному експериментальному бланку, головною ідеєю якого було спробувати створити екстра ультралайт з максимальним тестом менше ніж грам. Найближчим аналогом цього бланку є так званий Sub ZERO, що недавно з'явився у ворожій країні, випускає його вкрадена частина Crazy Fish, яка зараз скромно називається CF. І тому вудочку в цьому відео в подальшому я буду називати саме так. Але українська торгова марка не має жодного відношення саме до Sub ZERO і не буде випускати такий спінінг. Проте вудилище з тестом меншим за Nano Zero Crazy Fish все ж таки збирається випустити. Як мене запевнив представник компанії, їх продукт буде значно краще за рашистський спінінг. Що ж, я почекаю і подивлюся, чи дійсно вона так і буде. А зараз я все ж таки хочу розповісти про саморобне вудилище від Олега Ушакова. І характеристики готового спінінгу такі. Карбон модульністю 40 тонн, довжина 1 метр 57 сантиметрів, тест від 0,1 до 0,8 граму. Цей тест визначений для бланку, але я не зовсім з ним згоден. Вага 16 грамів. Ще раз, 16 грамів. Відчуваєте? До речі, в серійного варіанта 33 грами. Стрій середньошвидкий, принаймні такий заявлено в серійного Sub ZERO. Хоча тут теж є питання. Кільця Fuji Torzite, інші на такий тендітний бланк просто немає сенсу ставити. Руків'я повністю авторське. І от саме це руків'я, до речі, і є причиною такої надлегкої ваги вудочки. Котушка-тримач саморобний французького типу. Я вперше на практиці стикаюсь з цією конструкцією, хоча ніякого відторгнення вона в мене не викликає. Котушка тримається надійно, а вага зменшена в рази, то чому б ні?
І от ще, я передчуваю питання, скільки таке щастя коштує. Я не знаю точної ціни, але розумію, що десь на рівні вітчизняних топів, а може й дорожче. Але давайте вже перейдемо до практичних тестів. В мене одразу виникло бажання порівняти його з моїм Black Swan, який до граму. Якщо трусити їх разом, то на камеру наче різниця не дуже то й велика, але руками воно відчувається по-іншому. Sub ZERO явно легше і відчутно тендітніше за Black Swan, а ще й повільніше. Від цієї тендітності і більш повільного строю одразу очікуєш відмінної роботи з надлегкими вагами, точності і різноманітності у проводках мормишок і емоційного виважування навіть найменшої рибки. І з виважуванням воно так і є. Навіть уклійка гне вудочку і водить шнур туди-сюди, впирається так, що її не одразу дістанеш з води. Що вже казати про краснопіра? А якщо ще той краснопір хоча б 150 грамів має, то то вже мега-трофей. Виважування перетворюється на справжню кориду. Адреналін фонтаном. Навіщо ті щуки з судаками, коли тут краснопір на кожній проводці? І з кожним треба боротися чи не на рівних. Ох, і емоційна вудочка вийшла в цьому плані, просто бомба. Вже тільки відчуття від виважування і надлегка естетичність роблять її топовою. Я за одне це вже майже готовий заплатити таку ж ціну, як і за Black Swan. Але що з іншими робочими характеристиками? Закид більш-менш, але все ж дещо гірше, ніж в 602-го Black Swan. В принципі, може, просто треба звикнути до закиду цим вудилищем. Але мені не дуже подобається кидати м'якими палками. А вона стає саме така, на закиді десь від чверті граму і вище. От 0,2 граму Sub ZERO ще кидає більш-менш прикольно, майже як відносно швидка вудочка.
Да, мне казалось, ну, Сван просто жестче, он кидает лучше, как по мне.
А більші ваги вже відчутно навантажують бланк, і від того після закиду в нього багато досить сильних паразитних коливань. На 0,2 грама вони теж є, але не настільки сильні, тож менше впливають на дальність. І оця паразитка призводить до того, що Sub ZERO кидає майже однаково всі приманки від чверті граму і все, що важче. Тобто збільшення ваги не дає дуже великий приріст у дальності. Набагато менше, ніж очікуєш. Може, це тільки в моїх руках, але все ж таки то не досить добре.
На одній з рибалок вийшло порівняти Sub-Zero і з Black Swan, і з Major Craft Finetail, це той, що 592, і з двома предсерійними двометровими версіями вітчизняних топових екстра-ультралайтів. Що то за двометрові топи, це питання до мого друга Льва Шимановича, він їх тестує. І хоч багато хто здогадався, про що саме йде мова, але я все одно вслух не скажу, бо не рекламую ту торгову марку. Я взагалі ще нікого не рекламую. Так от у цьому порівнянні, крім Black Swan, всі інші досить довгі. І майже кожна вудочка топова, тож всі повинні кидати якнайкраще. Sub-Zero програвав у закиді цій зірковій команді дуже небагато, але все ж таки програвав, що в принципі пояснюється його невеликою довжиною. Але ж програвав він і не надто довгому Свану. А оце вже я пояснюю відсутністю у Black Swan тих паразитних коливань, що так ковбасять Sub-Zero. Однак все одно, хоч і з трудом, проте до риби цим кастомом я докидав, тож дальності мені вистачило. А от щодо чутливості, то якщо чесно, Sub-Zero мене і злегко здивував. Я не очікував в цьому плані від вудилища багато, бо м'які вудочки принципово не можуть похвалитися гарною чуйкою. Та й власник мені одразу сказав, що вважає цей бланк найглухішим зі всієї серії Nano від Crazy Fish. Але я дуже добре чув покльовки і торкання до приманки мальків навіть у сильний вітер з неслабкою дугою шнура. А в повний штіль я прекрасно чув торкання мормишки до підводних предметів.
Я так не подыму.
Жорсткі коряги й каміння – це зрозуміло, але я чув торкання до трави, причому досить м'якої. А це не в кожного навіть топового екстра ультралайту зустрінеш. Мені от здалося, що в плані чуйки Sub-Zero дещо перевершує мій 602 Black Swan. Тепер щодо проводки. І тут знов не те, що я очікував. А розраховував я на гарне розкачування м'яким бланком. Він дійсно м'який і в принципі качає. Але проводка виходить не така якісна, як я хотів би. І спочатку я навіть не міг зрозуміти чому. Чому така м'яка і наче повільна вудочка, а кач виходить то різкуватий, то не вистачає амплітуди. Зрозуміти мені допомогли оті дві предсерійних топових вудочки, з якими я вже порівнював Sub-Zero. Насправді то два робочі варіанти однієї і тієї ж моделі, і вся різниця між ними тільки в тому, що в одному бланку дещо товщий комель. І спробувавши розгайдати обидва цих спінінга, я на їх прикладі зрозумів, у чому проблема Sub-Zero.
Занадто тонкий і відповідно гнучкий комель під час того, як я намагався задати правильну частоту і амплітуду кінчику вудилища, теж гнувся і пом'якшував ті рухи, що повинні бути передані на самий кінець вудилища. Можна сказати, що комель працює в противофазі з вершинкою і компенсує її коливання. І оце впливає на анімацію, що я намагався малювати. Звідси наче виникає висновок, що анімацію треба робити не кінчиком, а всім бланком, як в старих арійних вудилищах. Але ж в такому випадку десь верхня чверть вудочки майже не гнеться, що робить анімацію занадто жорсткою і різкою. Тож, як на мене, в Sub-Zero треба зробити або дещо жорсткіший коміль, або дещо м'якшу вершинку. Але то на мій смак. Насправді те, що я зараз описав, не робить вудилище поганим. Це просто таке бачення в людини, що збирала цей інструмент, і, можливо, в конструктора, що проєктував бланк. В них такий смак, але він дещо не співпадає з моїм. В принципі, я б міг би пристосуватися робити таку, як я хочу, анімацію саме цим Sub-Zero. Але якщо б я заплатив такі гроші, як за топовий спінінг, а цей кастом, можливо, навіть більше коштує від мого Black Swan, то я не хочу пристосовуватися до вудочки. Я хочу, щоб вудочка була пристосована до мене. Однак в цьому ж і перевага кастомів. Людина робила інструмент під себе, а не під мене. І ловити ним власнику, а не мені.
М? Да, оставляй.
Тож я сподіваюся, що власника по проводці цей кастом вдовільняє в повному обсязі. Отже, я досить багато розповів про мормишинг, а що з іншими приманками? Ну, по-перше, на мою думку, це вудилище виключно мормишеве. Як я вже казав, до 0,2 грама воно кидає як треба, а з більшою вагою вмикаються паразитні коливання, які дуже нагадують те, що зазвичай трапляється з перевантаженим на закиді спінінгом. Тож виходить, що кидати інші приманки, крім мормишок, не дуже то й зручно. Звісно, я спробував кидати й блешні, які, на відміну від мормишек, летіли в мене не дуже точно. А це не є добре, бо ловлячи того ж головня, приманки треба пуляти снайперські. Іначе або риба не візьме, або блешня на кущах повисне. Проводка, звісно, відчувається в бланк і з найменшими блешнями, бо вудочка дуже тендітна. Але ці всі відчуття не рятують поганий закид. Тож я якось не бачу Sub-Zero як вудочку для блешень.
Приблизно те ж саме з джигом, тут наче й не потрібен занадто точний закид, але ж паразитні коливання з'їдають дальність на відносно великих вагах. Грам тут вже не поставиш, а проводку вже і на півграмі не зробиш різкою літньо-окуневою. Тож джиг для цієї вудочки це тільки факультативно, і те, якщо тільки якесь нудне і плавне зимове виковирювання дуже мілких окунців десь під ногами в береговій зоні. Ну і ще декілька зауважень, про що я, мабуть, забув сказати. Потужність вудочки. Звісно, вона ніяка. Про керування великою рибою не йдеться. Проте м'якість і гнучкість Sub-Zero відпрацюють будь-який трофей, і якщо у вас багато вільної води і немає корчів, куди може завести риба, то можна заморити на виважуванні будь-якого кабана. Я ще й піднімав цим вудилищем рибу на високий берег, звісно, так званим підйомним краном. Тож тут скоріше йдеться про міцність шнура, ніж спроможність вудочки витримати вагу. І от ще про шнур. З такою гнучкою вудочкою в мене набагато більше впевненості в моєму Dual решітка 0,08, бо ті ривки, що зазвичай відривали мені мормишку, на Sub-Zero компенсує не тільки фрикціон, але й резинова м'якість самої вудочки. Ще раз хочу зупинитися на легкості палички. Коли я вперше ставив на неї свого Страдіка C4, 160 грамів, до речі, то в мене з'явилося враження, що котушка занадто важка для цієї палички. Потім я звик, проте все одно тут хотілося б чогось легшого. 500 Суару XR чи Ванфорда, не знаю. Але знаю, що вага катушки може вплинути на те, як буде себе вести вудилище під час анімації. Можна сказати, що змінивши вагу катушки, можна змінити стрій всієї системи. Тож з 500-ю Саарою XR Sub-Zero можливо б розкрився ще краще, особливо в плані анімації приманок. І наостанок дещо про дизайн руків'я. Він тут, як я вже казав, авторський і взагалі космічний. Але якщо прискіпуватися, то от в цих прорізях ручки, як на мене, збирається пил і багнюка. Щоб воно виглядало краще, треба доглядати за таким руків'ям і регулярно чистити чи промивати. А це час і необхідність побороти свою лінь. Я, наприклад, лінивий.
Другий недолік – це французький котушка-тримач. Оці ковзаючі гайки постійно труть по руків'ю. Тож хоч і потроху, але дряпають його. І якщо придивитися, то вигляд у руків'я вже не такий ошатний, як пристало кастомному топу. Проте знов-таки, це скоріш мої прискіпування, які на робочі характеристики вудочки не впливають. Тож висновки. Sub ZERO дійсно топ. Одна з найкращих вудочок для мормишингу, що потрапляла до моїх рук. Причому виключно для мормишингу. А ще це найлегше і, можливо, найтендітніше вудилище зі всіх, за які я тримався. Бо навіть 602 Black Swan виглядає поряд з ним досить потужним. Всі недоліки, що я тут розповів, можна віднести на рахунок індивідуальності цього Sub ZERO. Тобто об'явити не недоліками, а особливостями, типу я художник, я так бачу. А за нервове емоційне виважування будь-якої, навіть найменшої рибки, особисто я готовий пробачити цьому кастому дуже багато. Отже, я був радий половити такою паличкою. Ще раз дякую Олегові. Але чи буду я шукати можливість придбати собі таку? Навряд чи. Black Swan краще підходить під мій темперамент. Та й довжина мені подобається більша. Тож на сьогодні в мене все. Всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.